Людей вбивають комунальні тарифи. Народ обурений, бо вважає, що ціни економічно не обґрунтовані. Вони готові затягнути пояски, але для чого? Бо не бачать ніяких якісних змін в Україні після Революції Гідності. Уже на початку травня українці отримали нові платіжки за комуналку. Вартість газу, електроенергії, води в них була значно вищою, ніж декілька місяців тому. Ось як реагують закарпатці.
Що зарплати не підняли, ціни страшні, люди ще всі возмущають. Як може прожити пенсіонер, що має дев'ятсот гривень пенсії і з цими комунальними послугами прожити? Нереально.
Ну, я думаю, то нікому не подобається, тому що ціни космічні. Не знаю, якщо будуть такі далі квитанції на сімсот гривень приходити в місяць, ну там, коли тепло, коли нічого не, не, не отопляється, то бабушки вже повимирали, лише квитанції побачили, а ми ще якось протягнемо.
Така політика не подобається, зарплати стоять на місці, квитанції приходять дуже великі, не, не знаєш, як поділити ту зарплату, як за все заплатити і як з таким нашим жити. Люди мають якось протестувати, люди мають якось з тим боротися, мають про, про це говорити. Я думаю, так, треба щось міняти.
Якщо говорити про тарифи, це просто смішно. Попробуйте вижити на дану зарплату і платити тарифи. Це неможливо. Ну, уряд робить експеримент над нами. Побачимо, чим кінчиться.
Опалення – найзагадковіше з комунальних послуг в сенсі її вартості. Якщо у вашому будинку немає приладу обліку тепла, то ціна, яку ви платите, дуже мало залежить від температури повітря за вікном узимку. Інше питання, яке турбує закарпатців – тарифи на обслуговування будинків. Вихід – об'єднання співвласників багатоквартирних будинків – це і перспектива якості, і відповідні ціни наданим послугам.
ЖЕКи ніколи не могли справитися з тою задачею, яка покладалася на них. І ми два роки тому назад прийняли рішення їх ліквідувати. І, як бачимо, сьогодні Верховна Рада робить те, що ми зробили. ЖЕКів немає в перспективі створення О С Б Б. Є механізм, який передбачає передати на утримання колективної спільної приватної власності будинків багатоквартирних у спільну власність і спільне утримання їх і благоустрій.
Щодо наших західних сусідів, то тут все просто. Високі ціни на комуналку змушують їх переходити на енергозберігаючі технології. А це сонячні батареї, теплові помпи та багато чого іншого. Але жителі Європи зазначають, що деякі сучасні інструменти комунальної економії можуть виявитися не по кишені пересічним українцям. Тим не менше, іншого виходу, як упроваджувати енергощадні технології та економити на всьому, поки нема.